Бум-бам-барабан. Це найкращий ютубер на ютубі Ту ракушкан. Салют, ютуб. Ставте обов'язково лайк. Підписуйтесь на канал. Тільки саме найкращі підписчики Ту ракушканчики зможуть поставити лайк за три минути. Поставити лайк і підписатися. Готові? Три, два, один. Нажмав лайк. Хто підписався, то молодець. Хто не підписався, то обосрався. Цель в мене, як завжди, шість підписчиків до мого дня народження. Два місяці лишилося. Ну, пожалуйста, постав лайк. Хоч би шість лайків. І тоді я розкажу свій самий секретніший секрет. От прям в мене є один такий секрет, якого, про якого ніхто не знає. Ніхто не знає, але скоро знає, якщо ви зберете хоча б шість лайків. А також, блін, підписуйся на інстаграм. Я тут розкажу, з ким я йду, з ким я і що происходит в моїй житті. Ребята, вчора, ні, а, вчора, да? Или позавчора, я знімав відео. Коротше, я хочу, по-перше, подякувати вам за двадцять тисяч переглядів на моєму каналі. І це на YouTube Shorts. Я просто ахуєваю, що YouTube Shorts мої непопулярні ролики ставив в роликах YouTube. Коротше, один ролик залетів, ну хоча там один перегляд, але я подивився на моєму каналі двадцять тисяч переглядів. Ви, ви дивитеся мій канал, і, і, і це безумно мене збиває з толку. Я щаслив, це аж, аж нічого сказати не можу. Спасибо. На YouTube Shorts Танечка, Нюня, хто мене кине, ви набрали один перегляд, ну нічого. Наприклад, іншому, я вже не помню, там вообще сорок один перегляд. Или сорок дев'ять. Ну все рівно, дякую вам. Дивіться, YouTube Shorts це саме популярніше. Я оказався з популярністю з Вікторовичем, там, Альбертовичем і іншими ютуберами. Я, який не популярний, у кого двадцять тисяч переглядів, в якого мало лайків, оказався серед ютуба. Я понял. Тому я вам, ребята, реально. Ребята, я вам реально дякую за двадцять тисяч переглядів, це капець. От дивіться, реально, от, наприклад, Сергій Малий знімає якусь фігню. От Ютуб, Ютуб, спасибо тобі, Ютуб. Я огромно дякую тобі, Ютуб, що ти ставиш мої ролики в шорцах, де Ну, популярні ютубери сидять. Ну, я вважаю, що, наприклад, Вікторович, у них вже стільки там переглядів, наприклад, на Торган Альбертовича. І тут мій ютуб шорт залітає. Серед цих оцих гігантів, популярних ютуберів, ну нейм, такі як я, Ту ракушкан. І вже третій раз мій ютуб шорт залітає. Подивіться в ролики, де якраз я там теж розказую, там п'ять ютуб шортів залетіло, там один, ще один, ну, ютуб шорт, який зібрав сорок дев'ять переглядів. Ви, блін, собі можете представити? Я, наверное, в шокі, і я дякую Ютубу, ти ахуєнний Ютуб, класно, що я оказався серед гігантів Ютуба. І тепер офіційно можете мене заяв-, я можу офіційно заявити, що я найкращий ютубер на Ютубі. Угу. Найкращий ютубер на Ютубі і серед шортса. І спасибо за двадцять тисяч переглядів, а лайків там шістсот, шістсот, ви просто представте, шістсот двадцять лайків, я! Ну щось типу подібне, ну я не помню. Ну ладно, ладно, подивіться на моєму каналі Ту ракушкан. Якщо дуже менше, все рівно я благодарний і дякую вам за лайки і підписочку на мій канал. І дякую за шортс. Ютуб. Я Ютуб. Я шортс. Гігант цього контакту. Ахуєть. Ютуб шортс непопулярного Ту ракушкана залетів. Що? Ви можете в це повірити? Бо я, блін, не можу в це повірити. Я не популярний. Це б ви знали, я, я просто мав ще випустити ролик, де я мав, ну, розказати, які проекти не вийшли. Я знімаю до двадцять один рік канал. У мене були дуже странні канали, назви каналу. Я не дуже славився там популярністю, я от такого хочу зізнатися. Я не самий популярніший ютубер на ютубі і навіть серед шорти. А, але тепер найкращий поп-, і популярніший ютубер на ютубі. І в шорцах. Сергій малий здох від зраду. Я люблю вас, подписчики, я люблю ютуб і я люблю, блін, себе, тому що, блін, без мене, про-, без мене просто такого ютубера просто би не було, який знімає треш-контенти, розказує про свою лічну жизнь.
Особливо вам нравится «Хто мене кине». Це, це ваша любима рубрика. Я за це, блядь, огромно, сука, дякую. Я буду далі знімати цю рубрику. Точно буду далі рубрику цю знімати. І знімати шорти. Хоча я не знімаю постійно шорти. Рідко. Но походу якраз для того, щоб YouTube е, продвигав твій канал, щоб він розвивався, треба іноді знімати шорти. Я це поняв. Ну, Сергій Малий, Мішка, е- Діма. Ну, хто тут лох? Ха? Я гігант YouTube, шорти, саме найкращий ютубер на Ютубі. І популярний серед шорти. Стою з гігантами, саме популярнішими ютуберами. От представте, ви гортаєте ленту, да? А тут попадається ваш шорт. Яка реакція? Єбать реакція, єбать реакція. Огромне дякую, Ютуб. Я найкращий ютубер на Ютубі. Дякую, шорт.